Харків продовжує відчувати підтримку партнерів із різних куточків світу. Так, на заході, присвяченому прифронтовому місту у Нюрнберзі в Німеччині, вкотре підтвердили невимовну підтримку мегаполіса. Організаторами події виступили міська рада Нюрнберга та Асоціація партнерства Харків-Нюрнберг. Зустріч почалася виступом харківських дітей, які виконали українські пісні. Далі учасники заходу підсумували результати спільної роботи та домовилися про подальші кроки допомоги Харкову на шляху відновлення.
Насамперед дуже вдячний за те, що ми сьогодні маємо можливість поспілкуватися, і дуже радий бачити всіх. Особливо дуже вдячний тобі, шановний друже, пане Меркусе, за твою позицію, за твій виступ, за те, що ти насправді, починаючи з початку війни, робиш для міста Харкова. Звісно, я дуже, дуже вдячний сьогодні і міській раді, депутатському корпусу міської ради Нюрнберга. Я деяких разів був і зустрічався, і виступав на сесії. Дякую за таку можливість. Дуже вдячний сьогодні Асоціації Харків-Нюрнберг, бізнесу, гуманітарним організаціям, всім мешканцям Нюрнберга, які підтримують місто Харків в найважчі часи. Особливо вдячність хочу висловити за те, що ви надали прихисток харків'янам та українцям, які рятували своє життя від війни. А особливо важлива для нас є ваша увага до дітей Харкова. Адже саме діти сьогодні найбільше страждають від війни.
В межах партнерства з Нюрнбергом Харків вже отримав масштабну допомогу в усіх основних сферах – енергетиці, транспорті, освіті, водопостачанні та соціальному захисті. За підтримки міста-побратима Харків робить все можливе, аби діти, які залишаються у місті, могли навчатись в безпечних умовах.
Зі свого боку ми робимо все, щоб наші діти мали можливість навчатися в безпечних умовах. Ми вже побудували і працюють 7 підземних школ. Ми переобладнали 6 станцій метрополітену теж під підземні школи. Ще декілька шкіл ми переобладнали і зробили там протирадіаційне укриття, і тепер вони служать навчальними просторами. Завдяки вам на початку жовтня ми завершимо будівництво ПРУ на базі однієї з шкіл і в центральній частині міста Харкова. Це 5-та школа.
Мер Ігор Терехов подякував партнерам за постійну підтримку, яку отримує Харків вже багато років співпраці.
Дійсно, друзі пізнаються в критичних моментах. І я хочу сказати, що у міста Харкова є надійний друг, це місто Нюрнберг. Ще раз дякую вам за солідарність, за тепло людських сердець, за віру в нашу країну. І я впевнений, прийде день, коли ми пліч-опліч з вами будемо відновлювати Харків і спільно будувати майбутнє, європейське майбутнє України.
У свою чергу мер міста Нюрнберг Маркус Кьоніг подякував усім, хто підтримує місто Харків.
Що ви зробили? Численні німецькі, європейські міста із заздрістю дивляться на Нюрнберг.
Він згадав про десятки спільних проєктів, що вже реалізовані в умовах війни, від реконструкції об'єктів енергетичної інфраструктури до запуску шкільних укриттів і постачання гуманітарної допомоги.
Дуже дякую за те, що ви сьогодні тут. І ви бачите, у нас зв'язок встановлений із Харковом.
Der heiße Draht nach Kharkiv funktioniert in Bild und Ton. Und deshalb, lieber Ihor, du bist hier mittendrin bei uns im Nürnberger Rathaus.
І сьогодні також, дорогий Ігор, ти сьогодні також тут присутній у міській раді.
Du schaust in wunderbare Gesichter. Ich kann dir nur sagen, der Saal ist voll. Du kennst den Saal, du warst im Juni erst hier bei uns.
Я запевняю, зала заповнена людьми, ти знаєш цю залу.
Und ich freue mich, dass die Verbindung steht und du den heutigen Abend mit uns miterleben darfst.
Я дуже радий, що зв'язок підтримується і що ти сьогодні разом з нами.
Herzliche Grüße nach Kharkiv.
Щирі вітання в Харків.
Danke, dass du dabei bist, lieber Ihor Terechow.
Дуже дякую за те, що ти сьогодні з нами, дорогий Ігор Терехов. Я звертаюся до тебе, Ігор.
Ich möchte auch wirklich dir danken. Du bist in der Zeit nicht nur ein Freund geworden, sondern wir tauschen uns so regelmäßig aus.
Я дякую тобі. Ти не просто друг, ми так регулярно спілкуємося.
Und ich finde auch, dass unsere Verwaltungen, sowohl deine Verwaltung in ganz schwierigen Zeiten, wo ihr von Drohnenangriffen, Bombenangriffen und jeden Tag wirklich in auch Luftschutzkellern sitzt und da auch die Verwaltung managt.
Наші міські адміністрації, незважаючи на важкі часи, коли вас обстрілюють майже щоденно, ви майже щоденно знаходитеся у підвалі, у бомбосховищах, але ми співпрацюємо.
Danke, dass wir diesen guten Draht an die Verwaltung in Kharkiv richten können und mit dem Dank auch an die Verwaltung nach Nürnberg.
Дуже дякую за те, що цей контакт тримається.
Ihr seid wirklich spitze. Danke an die vielen Mitarbeiter, die das mittragen.
Ви доклалися до цього.
Danke auch dir, lieber Ihor.
Дуже дякую тобі за це, дорогий Ігор. Європейські міста із заздрістю дивляться на Нюрнберг.
Також Маркус Кьоніг запевнив, що Харків може розраховувати на Нюрнберг і надалі у транспорті, енергетиці, освіті, житлі, гуманітарних ініціативах.
Дуже дякую за те, що ви сьогодні тут.
Марія Соловйова, Ярослав Кононенко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.